Ви тільки погляньте, яка краса вночі в нас в Миколаєві. Отакі ялинки, так, ну вони, бачите, натуральні, просто посаджені. І з підсвіткою ось ця гірлянда, якби, да? Як вона правильно називається? Роса чи діоїдна, чи як? Супер, так класно виглядає, слухайте. Це ресторан Едісон. От. Тут така локація новорічна класна, бачите, з грінчем, да? Такий автомобіль з ялиночкою. Тільки я не дуже розумію, зараз ближче підійду, чи вона... Ні, вона не справжня. Я гадала, що вона справжня, а вона ні. Да, вона штучна, але дуже класно виглядає, знаєте, так якісно, що прям от здалеку дивишся, і вона як справжня ялиночка. Ну, оця хвоя дуже суперово виглядає, так прикрашає класно. І далі в нас ще хвоя йде. Боже, а зверху дивіться, це ж треба було так заморочитися, такі ялинки. Я тільки не розумію, чи вони справжні, чи ні. Ще отут столики є, можна там каву попити. І теж от росте ялиночка, її прикрасили гірляндою. Дуже суперово, це така популярна локація. Я, до речі, знімала випічку тут. Дуже смаколики такі є. Такий багатий асортимент. Клас. Пиріжки різні там. Що це таке? А, сінабон. Ух ти. Кантучині. Дуже багато різного печива. І ще вони тут випікають хлібчик різні. Солодовий, ще був гарбузовий, це звичайне пшеничне. Цікаво. Так, для любителів суші в нас ялиночка, бачите, всередині така невеличка, просто як ну, декорація, да? І що в нас просто зроблені такі квіти і кульки. Ну і гірлянда світиться. Мені так подобаються оці гірлянди, які на вікнах. А, ось така класна ялинкова композиція. До речі, ялиночка справжня. Супер. Супер, так придумали, класно. Мені подобається. Нічне місто, воно додає особливого шарму. Тут у нас теж хвоя така от звичайна, як росте на вулиці, кавка. І прикрашена кульками, да? Кульками, якимись стрічками. От.
Ще так на дверях. Ну, це штучні гілочки. Але теж дуже гарно виглядає. Ой, мені так все це цікаво. Зараз ще треба подивитися, що де і до чого. Он, друзі, погляньте, теж ялиночка, не знаю, вона на тій стороні, не можу підійти. Дуже класно так переливається різними кольорами і під кольори нашого прапора. Друзі, ну, декор новорічний тут декором, але зайшла в сотку, ви тільки погляньте, який тут взагалі багатий магазин і який величезний вибір різних тортів, солодощів. Я просто в шоці. Я не розумію, 2 кілограми 610 гривень. Ось як воно класно, гарно все задекоровано. Боже, скільки оце праці, щоб оце зробити. Супер. Ой, це меренговий тортик. 320 гривень. Боже, боже, скільки різних тортиків. І штолен є 300 гривень. Цікаво дуже. Святкове. Ой, а це вафельна трубочка. Як смак з дитинства, 43 гривні. Цікаво, чи смачна вона, чи ні. Оці вафлі віденські. Гляньте, є з шоколадом, є звичайні кекси святкові. Зефірчик. Мабуть, ну, з нормальним складом, я вважаю. Скільки різних десертиків. Тістечка, боже. Дуже все, звичайно, що гарно виглядає. Дивіться, які величенькі. Торт «Ейфорія». Тут ви самі бачите назви, можете собі поставити на паузу, заскрінити. Як класно. Я колись одним часом брала тут різні тістечка. Мені потрібно було, да, поштучно. Боже, ну вибір, звичайно, що дуже багатий. От ні одна там солодка лапа, вацак і різні тут поруч не стояли. І, до речі, різні і знижечки бувають, і новинки різні. Тарталеточки оці дуже смачні з фруктами. Кільце яке.
Давайте я вас выручу, заберу вот этот.
Ой, навіть ці кейк-попси є. 20 гривень, нормальна така ціна. Київське тістечко. Панатоне.
Горішки. Взагалі дуже-дуже багатий вибір. Солодкоїжки зараз пораділи, мабуть. Друзі, погляньте, скільки святкової вже випічки є. Я так розумію, власного виробництва. Бачите, власна випічка від Міда. Калачики різні вже, які хочете. Це ж Різдво. За новим календарем. Кориця. Боже, як гарно вона виглядає все. Штолен, калачик, апельсин, шоколад. Ну, майже півкіло. І панетони. Напишіть мені в коментах, що ви більше полюбляєте: калачики, панетони чи штолен. У мене на першому місці, ну, звісно, що наш традиційний калачик. <laughs> Того, що його знайти дуже так просто. От, і вони дуже смачненькі. А от щоб взяти такий традиційний штолен, натуральний, да, то його ж вже дістати важкувато. Того він буде в мене на другому місці, панетони я щось не дуже полюбляю. Ще є тортики, так нарізані, бачите? Оцей тортик полуниця багато років. Він є. От. І нікуди не дівається. Боже, оселедець під шубою. Хто не хоче готувати, дивіться, майже кілограм 225 гривень. Принесли додому, поставили на тарілочку і все. От взяли, що хочете. Мімозу. Що таке боніто? Не знаю такого салату, це щось новеньке. Теж на мімозу якось схоже, але це не мімоза. Ще вінігретик є. І є в маленькому форматі. Це готова їжа, це, звичайно, що дуже зручно, але я не завжди довіряю, знаєте. Ну, подумаю декілька разів, чи брати, чи не брати, чи щось інше замінити. Так, тож пишіть мені в коментах, будь ласка, ваші улюблені традиційні види випічки. Дивіться, чисто випадково проходжу цю локацію Secret Room. Я вам показувала в минулому відео оцих метеликів. От порівняйте, як вони класно світяться вночі, так би мовити. Суперово. Знаєте, такий вигляд у них, як у фосфорних. Не знаю, мені оце нагадує. Дуже класно. Звичайно, що. Боже, який ліхтар класний. Щось його раніше, ну, не помічала. Цікаво. Будній день, стільки народу. Десь відпочивають собі люди. Вон теж гірлянда. Просто на деревах підсвічує. Ну, Ромакава. Просто гірлянда така теж роса. Золота країна.
Ой, класно, зараз вам покажу оцю локацію новорічну в кіно. Оце імбирний пряник, популярний посох. І, ну, сама оце покриття ялинкове таке, да, як не знаю, ковер такий. Боже, дивіться, місця, ну, заповнені, да? Люди сидять, люди відпочивають. Це добре, звичайно, що. Не буду близько підходити, погляньте, який класний пряничок, подаруночки. До речі, не було цього пряника, було просто цей ковер з кульками. Ну, і з ялинкою. А можливо, я ближче все ж таки підійду, знаєте чого? Мені цікаво, чи вона справжня, чи ні. Ні, вона не натуральна. Вона штучна, але дуже класно виглядає. Просто суперово ці ще зверху лампочки. Взагалі, клас, клас. Ой, дуже подобається. До речі, під тим відео, де я показувала ці локації, був коментар від Ірини, що хотілося подивитися ці місця вночі. Ось, Іринка, якщо ти мене дивишся, дивися, оці місця вночі, як ти і хотіла, бачиш? Гадаю, тобі це буде до вподоби, і ти зрадієш такому. Так, що це в нас ще? Аурум. Що це така ювелірна? Боже, ювелірна якась компанія, це щось нове. Ось золота гірлянда. Ой, як класно, дивіться, тут от оці ліхтарики. Ух ти, тут прямо і на вулиці, прям така зона, можна посидіти чи постояти. Да? Що це таке в нас? Цікаво. А, глінтвейн. А, все понятно. Угу. Угу. Чудово. Класно придумали. Оце, до речі, хвоя теж світиться, да? Просто. Ну, гірляндочка. І все. З підсвіткою. Клас. Да, вулична їжа в нас була одним часом. Зараз, можливо, теж буде, не знаю. Оце я перший раз побачила, що глінтвейн продають. Суперово.
I will make my way. I'm trying to survive another day. I've got all my life to live, and I've got all my love to give. I will survive. I will survive. I will survive.